Леклерк, незважаючи на всі жарти про французів, по праву може вважатися одним з найкращих танків у світі. А чому? Ну, тут все дуже просто. Оскільки на танк встановили автомат заряджання, в ньому 3, а не 4 члени екіпажу, що зменшує його вагу, оскільки бойове відділення можна зробити меншим, і це в принципі логічно. Оскільки вага танку зменшилася, його динаміка та прохідність стали набагато краще. Але що дуже приємно, броня від цього взагалі не постраждала. Якщо вірити нашій улюбленій Вікіпедії, то захист в лобовій проекції корпусу має сягати близько 700 мм, в лобовій проекції башти захист має бути такий же самий. Перекладаючи на людську мову, це означає, що Леклерк має тримати постріли усіх нам відомих танків, які зараз проти нас воюють. Зараз деякі експерти могли мені написати, що цей танчик можна підбити протитанковою керованою ракетою. Але, по-перше, захист у Леклерка проти кумулятивних боєприпасів, якими якраз таки і є протитанкові керовані ракети, сягає близько 1200 мм. До того ж, на Леклерку є система пригнічення озброєння з лазерним наведенням. До того ж, не забуваємо і про те, що танчик має систему постановки димової завіси і в нього просто шикарний задній хід. А ось відповісти Леклерк може дуже боляче і до того ж дуже швидко. Потужна 120-мм гладкоствольна гармата шатає просто в лобовий силует абсолютно усі нам відомі русняві танки. А оскільки гармата має автомат заряджання, який знаходиться позаду башти, а не під сракою у екіпажу, танк має не тільки високу скорострільність, а ще й високу виживаємість. До того ж, Леклерк можна вважати одним з, якщо не найкомфортнішим танком у світі. Мінуси, звичайно, є, але їх не так багато. Одним з критичних мінусів Леклерка, на мою думку, є те, що частина боєкомплекту, яка не розташовується позаду башти, розташована біля механіка водія безпосередньо в лобовій частині корпусу. Але якщо так подумати, то щоб ці боєприпаси здетонували, потрібно пробити безпосередньо лобову броню корпусу. Загалом цю проблему можна дуже легко вирішити, просто взявши з собою у бій тільки 22 боєприпаси, які знаходяться позаду башти в автоматі заряджання. Іншим мінусом Леклерку є його не дуже висока надійність, оскільки він просто переповнений всілякою сучасною електронікою. Але, чесно кажучи, я взагалі не впевнений, те, що це можна назвати мінусом. Бо необхідно бути просто по пояс дерев'яним, щоб не розуміти, що більш складна система буде мати меншу надійність, аніж більш проста. Знаєте, це ще з рубрики тих самих чуваків, які вважають Т-72 найкращим танком тільки через те, що він дуже дешевий та простий. Коштує ця беброчка близько 6,5 мільйонів доларів. Чи багато це? Звичайно. Але танчик має автомат заряджання, потужну гармату, сучасну систему керування вогнем, комфорт. А завдяки продуманості конструкції та системі бронемодулів в нього ще й ремонтопридатність на дуже високому рівні знаходиться. Загалом Леклерк навіть на фоні інших західних танків показує себе дуже непогано. Що там вже казати про Т-72 або Т-90, ці танки — це просто корм для Леклерка. Саме тому ефект від появи навіть 30 таких танків на фронті буде дуже і дуже помітним. А враховуючи те, що Британія, яка так само як і Франція, не маючи дуже багато танків в себе на озброєнні, все одно їх передала, особисто для мене передача Леклерків вже не здається чимось неможливим. У підсумку танчик відмінний, а там подивимось, як воно буде. Переходь до мого телеграм-каналу, де ти зможеш проголосувати за танчики на розбір. Та підписуйся на YouTube, де я проводжу стріми, на яких граю в ігри та відповідаю на ваші запитання. А на нашому Діскорд сервері ти зможеш отримати військове звання.